Добрий ранок, добрий день, добрий вечір, мої дорогі, мої ласкаві, мої злі і похмурі, засмучені і зраділі. Вас вітає Супер Інтерв'юєр. На нашому каналі все буде про Україну і український шоу-бізнес. двадцятидворічна дружина Остапчука про його скандальне особисте життя до неї: він наробив помилок. Катерина називає Володимира найкращим чоловіком для себе. Молода дружина українського шоумена Володимира Остапчука Катерина Полтавська прокоментувала його бурхливе особисте життя до неї. У сторіс своєї сторінки в Інстаграм Катерина поспілкувалася з шанувальниками та відповіла на запитання, які найбільш їх хвилювали. Зокрема, у нової обраниці Остапчука поцікавилися, як вона ставиться до минулого особистого життя ведучого. Полтавська зазнала, що розуміє, що в минулому її коханий наробив багато помилок, і уточнила, що йдеться саме про перші стосунки шоумена. Втім, Катерину тішить, що Остапчук пропрацював свої помилки з психологом і визнав їх. Для мене нормально, що він за тридцять вісім років був одружений та має дітей. Було б дивно, якби навпаки. Це класно, що є такий досвід. Наші стосунки з ним для нього треті серйозні за все життя. І, як на мене, це зовсім невелика цифра для майже тридцятидев'ятирічного чоловіка, прокоментувала Полтавська. Вона додала, що оцінює Володимира по його відношенню до неї і чесно зізналася, що кращого чоловіка для себе не могла уявити. Як відомо, до шлюбу з молодшою на шістнадцять років журналісткою Катериною Полтавською Володимир Остапчук був одружений двічі. тринадцять років Остапчук був у стосунках з Оленою Войтенко, від якої має двоє дітей. Після цього декілька років ведучий провів у шлюбі з нотаріусинею Христиною Горняк. Нагадаємо, раніше Катерина Полтавська розповіла, як її батьки поставилися до чималої різниці у віці Катерини з Володимиром Остапчуком. Христина попросила не писати їй про колишнього. Телеведучий Володимир Остапчук більше не приховує свої стосунки з двадцятидворічною журналісткою Катериною Полтавською. Ексдружина Володимира Остапчука висловилась про його нові стосунки з двадцятидворічною дівчиною.
Після такої новини підписники почали ставити багато запитань до його колишньої дружини нотаріусині Христини Горняк. Після такої зацікавленості з боку аудиторії вона вирішила відповісти, як поставилася до нових стосунків Остапчука. Попри непростий розрив з колишнім, Христина попросила мати повагу до їх обох. Одразу, всіх, хто пише, хочу один раз попросити. Давайте будемо виваженими і не ображати нікого, бо це наша відповідальність. А поведінка інших – відповідальність інших, сказала Горняк. Також вона зазначила, що не слідкує за життям Остапчука та його нової обраниці та зосереджена на своєму житті. Тож Христина попросила підписників не надсилати їй подробиці життя свого екса. Я не слідкую за колишніми, ні за ким, бо маю своє продовження життя і нову сторінку в житті, з повагою до свого минулого, не дивлячись на деякі моменти, але я буду нечесною, якщо скажу, що дещо доводиться бачити, бо багато підписників чомусь вирішує мені це надсилати, а також багато статей виходить з моїм іменем. Інколи переглядаю. Але навіщо ви, підписники, мені шлете якісь фото мого колишнього чоловіка, я не знаю. Наступного разу, знайте, мені не цікаво, зауважила Христина. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки і будьте в курсі всіх подій. І славаукраїні!